У травні цього року в Україні стартував проєкт School Chefs Training Hubs Development. Він спрямований на підвищення кваліфікації майстрів виробничого навчання, а саме педпрацівників закладів професійної освіти. Теоретична та практична підготовка вже минули. 22 фахівці з Полтавщини опанували нові навички та здобули безцінні знання. І сьогодні на базі регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 міста Кременчука відбувся обласний форум. На нього запросили представників навчальних закладів області, профільних міністерств, керівників обласних і місцевих органів управління освітою. Також на заході були присутні міський голова Кременчука Віталій Малецький і його заступниця Ольга Усанова.
Так як у нас є навчально-практичний центр, на базі практичного центру був відкритий кулінарний хаб, тому сьогодні ми вже зібрали голів ОТГ, РВА, директорів, керівників загальноосвітніх закладів Полтавщини і хочемо познайомити їх з нашими агентами змін, які пройшли навчання за програмою Клопотенко і за програмою Національної асоціації здорового харчування.
Проєкт із підвищення кваліфікації кухарів реалізується в рамках стратегії реформи шкільного харчування першої леді Олени Зеленської. Вона переконана, що попри війну ми повинні продовжувати впроваджувати позитивні зміни.
А нагодувати дітей – це взагалі місія стратегічна. Те, заради чого ми зараз тут. Заради цього в цьому навчальному році, не дивлячись на війну, всупереч їй, повернулася наша розпочата ще перед широкомасштабним вторгненням реформа шкільного харчування.
Вітальне слово також надали начальнику Полтавської ОВА Дмитру Луніну та голові Полтавської обласної ради Олександру Біленькому. Кінцева ціль проєкту – це підготовка агентів змін і створення кулінарних хабів, тобто навчально-практичних центрів на базі закладів професійно-технічної освіти. Там у майбутньому будуть здійснювати підготовку або перепідготовку працівників шкільних харчоблоків.
Ми тепер можемо проводити навчання працівників харчоблоків закладів освіти для того, щоб вони вчилися працювати на сучасному обладнанні, мали відповідні навички і поступово впроваджувати і охопити всі школи, садочки цими новими харчоблоками за мірою їх будівництва, і щоб діти вже харчувалися згідно сучасних вимог.
Зміни дитячого харчування у першу чергу починаються із підготовки відповідних спеціалістів і кухарів. У закладах освіти мають працювати вмотивовані фахівці. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.